Як налаштуватися на роботу, коли важко налаштовуватися на роботу? Як людина з СДУГ, я часто стикаюся з тим, що я надзвичайно, надзвичайно відволікаюсь. Або падаю в гіперфокус, де можу працювати годинами і забувати про все, або відволікаюсь кожних 5 хвилин. Тому я сьогодні розповім про один із методів, це онлайн-програма, саме це, щоб не відволікатися і щоб працювати продуктивніше. По-перше, наш організм побудований так, що в певні часи дня він буде концентруватися більше і в певні буде менше. Чим більше сонячного світла потрапляє у наші очі, тим кращим буде наша зосередженість. Тому зранку, якщо ви можете погуляти 5-10 хвилин на сонці без затемнюючих окуляр, лінзи і прості окуляри підходять, скло забирає енергію сонця, фотони, тому треба ходити саме на сонці, якщо у вас пасмурно, ходіть довше. Отже, отримуючи енергію сонця в очі, ви підвищуєте свою продуктивність. Також треба прийняти той момент, що ми не можемо концентруватися 5, 7, 10 годин підряд. Це ненормально, це не є нормальним станом нашої нервової системи. Люди так не працюють. Природньо відволікатись. Тобто відволікання – це абсолютно природний процес, його не треба засуджувати, з ним треба навчитися працювати, його треба нормалізувати і навіть ставити його у свій розклад. Отже, спочатку про таймер Помодоро. Це досить відомий таймер, досить відомий інструмент продуктивності. Тут у Помодоро. О, бачите, якраз мої параметри. Помодоро – це перший ваш спринт, потім коротка перерва і довга перерва. Помодоро – це довжина вашого робочого спринта, і вони навіть дозволяють вам додати завдання. Там. От, до прикладу, я записала свої декілька завдань, і я їх буду ставити, коли я почну Помодоро. Ось. Він почався 39 хвилин, зазвичай 25 оптимально, але мій це 40. Я пишу пости. Всі вкладки закриті, мої хороші, всі вкладки мають бути закриті. Телефончик ваш має бути не з вами. В авіарежимі в стороні, якщо не можна в авіарежимі, просто в стороні. І пішли. Відкриваємо вкладку лише на те завдання, там я пости буду писати, до прикладу, Google Диск, і виконуємо оцей час. Потім зазвонить ваш таймер. Я ж кажу, Помодоро рекомендує 25 хвилин. Мій оптимальний спринт 40, мої ранкові спринти по 2 години. Але це лише тому, що в мене СДУГ, я падаю в гіперфокус і я можу це робити. В кого СДУГ, до речі, це ваша суперсила, користуйтесь. Проте, 2 години – це досить довгий період часу, я не вимагаю цього від себе, це природньо зі мною стається. І я використовую Помодоро Саме тоді, коли я знаходжуся у фазі цикла, де у мене нижчий тестостерон, тобто гормон мотивації, це вже наближення до місячних, і в мене тоді концентрації просто немає. І тому я використовую помодоро. Початок місяця, там, де навколо овуляції, мені це не потрібно. Я надзвичайно дисциплінована, тиждень я навіть не пам'ятаю, що помодоро існує. Але в іншу половину цикла я його дуже часто використовую, тому що я відволікаюся просто на все. Ми зробили там, захотіли, відмітили завдання. Я зазвичай навіть не пишу завдання, бо вони в мене написані в блокноті. Проте, отак включаю таймер, працюю в одній вкладці, лише одна або дві, там, скільки мені треба для роботи, але не більше. Коли таймер дзвонить, я вибираю, чи я роблю коротку перерву, чи я роблю довгу перерву. Там. І під час короткої перерви чи довгої я обов'язково встаю, іноді роблю декілька рухів, там, потягнутися, піти вниз, принести собі води, збігати в туалет, іноді роблю присідання, танцюю. Важливо рухати тіло, тому що деякі люди сідають в соцмережі, абсолютно не маю нічого проти, але вважаю, що це не відпочинок, коли тіло в статичній позиції знаходиться, і ми не створені, щоб бути в статичних позиціях. Ми, люди, наше тіло тваринне, йому потрібно рухатись, рух приносить вищу концентрацію, вищу якість мислення, краще здоров'я. Тому в оцих маленьких і великих перервах я рухаюсь. Якщо це не спортивний рух, я там іду щось кудись поставити, перенести. Я мама, у мене море задач. Тобто, ось таким чином я працюю з помодоро таймером. Хороша річ у тому, що ви можете налаштувати. Тобто, ось в настройках ви ставите собі кількість. Тобто, помодоро – це ваш основний робочий час продуктивний. В них стандартний, знову ж таки, я кажу, 25, почніть з 25, потім розширюйте, якщо хочете. Далі, коротка перерва ви налаштовуєте, довга перерва ви налаштовуєте. Можна зробити автоматично починати коротку перерву, ви вімкнете, і воно автоматично починатиметься, не треба буде жати почати. Тобто це хороший тогл, ви його, я не знаю, чому у мене він вимкнений. Далі, авто починати робочі спринти, чому б ні. Через кожних 4 коротких перерви буде одна довга. А Auto-check tasks – це автоматично ставити галочки на задачі. Я б не ставила цього. Автоматично міняти завдання – це нормально. І також можна вибрати звук, тому що там стандартний звук якийсь такий трошки бентежний, а мені більше подобається інший, то ось його можна вибрати. Тут можна також вибрати тему. Я вибрала іншу тему, не така, як була, тому що та мене втомила. Можна вибрати також формат часу.
І можна з Todoist інтегрувати. Про Todoist буде окреме відео, я користувалася ним 1,5 роки. В певний час це було дуже корисний додаток для мене. Можна його законектити. Також webhook – це якщо ви робите інтеграції типу з програмами типу Zapier або іншими подібними автоматизуючими програмами, ви можете робити webhook, і це буде частина вашої автоматизації. Отже, Pomodoro, я використовую його кожну майже половину 28 днів, скільки це? 14 днів. Я використовую майже через 14 днів кожні 14 днів, і для мене це допомагає триматись на треку, особливо тоді, коли мені важко і коли я не можу сконцентруватися. Також, якщо ви постійно, постійно, постійно не можете сконцентруватися, варто задати собі питання, чи те, чим я займаюсь, співвідноситься з моїми цінностями. Тому що якщо сконцентруватись важко завжди, і у вас немає, до прикладу, СДУГ, то, можливо, діяльність, яку ви виконуєте, не зовсім співпадає з вашим внутрішнім компасом. Але це більш глибоке питання. Хоча я думаю, що варто такими теж задаватись. Тому що коли я роблю те, що співвідноситься з моїми цінностями, мені легше не відволікатись. Хоча в частині цикла, де я відволікаюсь, я відволікаюсь навіть від самих натхненних і мотивованих речей. Тому користуйтесь Pomodoro, діліться, будь ласка, під цим відео, які ще способи покращення своєї продуктивності та сфокусованості ви використовуєте.